У льодовому палаці «Нафтохімік», що у місті Калуші, стартував другий міжнародний турнір з хокею серед дитячих команд. На відкритті побувала і наша знімальна група.
Фізкультурно-спортивний клуб «Нафтохімік», керівництво підприємств «Карпатнафтохім» та «Лукор» приділяють велику увагу розвитку спорту безпосередньо серед дітей. Під час канікул вони роблять все можливе для того, щоб діти з користю для свого здоров'я провели новорічні та різдвяні свята. Цьогоріч вищезгадані підприємства стали спонсорами калуської хокейної команди «Білі ведмеді». Слід зазначити, що юні хокеїсти приймають участь у чемпіонаті Західноукраїнської хокейної ліги. З семи зіграних турнірів вони поступилися тільки в одній грі команді Яворова, а у решта шести здобули перемогу. І це відрадно, адже тренувати білих ведмедів запрошено колишнього хокеїста київського «Сокола» Олександра Фролова, який наполегливо працює з цією командою. На власному прикладі показує, як правильно вести гру і тренуватися. У другому міжнародному хокейному турнірі господарям Калуської льодової арени доведеться позмагатися з дитячими командами Вінниці, Львова та Бреста. З третього до п'ятого січня на Крижаному полі проходитиме по дві гри. Хлопці боротимуться за призи газети «Нафтохімік» і головний кубок. Звичайно, білі ведмеді налаштовані на перемогу, але, як каже виконавчий директор фізкультурно-спортивного клубу «Нафтохімік» Михайло Овчар, це для них не основне.
Ми не ставимо перед собою цілі завоювання якісь, якихось е, спортивних результатів. От перед кожною грою ми ставимо результат перемогти в кожному матчі. Але сьогодні нашим завданням є налагодити навчально-тренувальний процес. Він е, е, тренується команда тут на, на арені Нафтохім, е, Нафтохімік Арена. Е, тренуються щодня, беруть участь в змаганнях. Ну, я думаю, що з таким підходом е, команда забезпечена всім необхідним. Ну і тому ми думаємо, що прогрес в їхній майстерності не за горами. І я думаю, що ми ще е, з числа цих е, вихованців цієї команди, ну, колись Калуш отримає команду професійну, в професійному хокеї.
Як зазначив начальник головного управління у справах сім'ї, молоді та спорту Івано-Франківської обласної державної адміністрації Мирослав Карабін, про досягнення ще рано говорити, бо хокей у місті тільки-но почав розвиватися. Однак завдяки професійним тренерам, які підтримують Івано-Франківщину, цей вид спорту стане базовим і буде не тільки дитячим, а й молодіжним і дорослим.
Любі змагання, які проводяться, це, по-перше, найголовніша мета – це здоровий спосіб життя, якомога більше залучити дітей до занять фізичною культурою і спорту. Турнір проводиться, значить, на призи газети «Нафтохімік Прикарпаття», де приймають участь сьогодні і команда Бреста Білорусі, Вінниці, Львівської області, Івано-Франківської області, міста Калуша.
Ви знаєте, що за державні кошти було збудовано палац спорту льодовий і передано вже в обласну комунальну власність. Ну і є можливість сьогодні розвивати цей прекрасний вид спорту, який, мені здається, любить, ну, напевно, немає таких дітей, які б не любили грати в хокей. Тому найголовніше, що ми маємо сьогодні де грати в хокей, що ми маємо можливість проводити такі змагання для наших дітей і залучати і іногородніх спортсменів. Ну і я впевнений, що пройде певний період часу, і хотілося б бачити в складі національної збірної команди України іменно спортсменів нашого Прикарпаття, Калуша, які будуть достойно представляти нашу державу на змаганнях європейського, світового і, звичайно, Олімпійських ігор. Ну, мені хотілося б побажати всім міцного здоров'я і подякувати, напевно, генеральному директору Карпатнафтохіміка і, звичайно, Чмихалу Сергію Вікторовичу, який взяв велику, ну, на свої плечі велику ношу щодо і опалення, бо і оплату за світло, тобто і за повністю за підтримку цього прекрасного залу.
Відкривали турнір представники товариства з обмеженою відповідальністю «Карпатнафтохім», управління у справах сім'ї, молоді і спорту області та міста, Льодового палацу. Також привітати спортсменів зі стартом прийшли Дід Мороз і Снігуронька. Вони вручили кожній команді солодкі подарунки. Нам теж залишається побажати юним хокеїстам удачі.